Всім привіт та доброго здоров'я! Давно я не бавилась дріжджовою випічкою. Сьогодні випала саме така нагода, бо за вікном дощова погода. Готуємо ніжні, м'якенькі та дуже смачні булочки з повидлом. В глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, чайну ложку цукру з загальної кількості та 5 столових ложок борошна з загальної кількості. Все ретельно перемішуємо, накриваємо, хай опара підходить хвилин 20. Беремо 2 яйця, один жовточок забираємо для змазки, додаємо цукор, ванільний цукор, м'якеньке вершкове масло та дрібку солі. Ретельно перемішуємо, це буде здоба. Опара підійшла, з'єднуємо опару та здобу. Ретельно перемішуємо та починаємо поступово додавати борошно. Тут головне не забити тісто. В кінці зачищаємо стінки посуду та додаємо столову ложку рафінованої олії, щоб зібрати всі крихти. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто. Починаємо замішувати тісто 5-7 хвилин. Робимо ось такий кругленький колобочок, змащуємо посуд, викладаємо тісто, яке також зверху змащуємо олією. Накриваємо та залишаємо приблизно на 40-60 хвилин. Тісто підійшло, робимо йому обминку та ще залишаємо на 30-40 хвилин. Готово. Викладаємо на робочу поверхню, формуємо ковбаску, яку ділимо на 10 частинок. Кожну частинку округляємо і накриваємо на 10 хвилин. Хай відпочине. Починаємо формувати булочки. Розкачуємо пласт прямокутний, викладаємо начинку. І робимо ось так. Надрізи можна робити просто ножем або ножем для піци. У мене є ось такий пристрій, виходить дуже гарно. І таким чином формуємо всі булочки. Викладаємо їх на деко, яке застелене пергаментним папером. Накриваємо, залишаємо приблизно на 30 хвилин, хай підходять. Тепер змащуємо жовточком, до якого додали столову ложку молока. Даємо підсохнути змазці приблизно 5 хвилин. Духовка розігрівається до 180 градусів. Випікаємо 18-20 хвилин. Готово. Дивіться, які апетитні, золотисті та красиві булочки вийшли. Обов'язково спробуйте такий рецепт. Я впевнена, вам сподобається. Всім смачного, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!